Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми готуємо швидке солодке. Так, сир рікота, десь та грам 200 було, і пів склянки цукру. Цукор розтопився. Дай ну мені ложку. Дякую. Це в нас сметана, ну вона ще в мене рідка, це дуже добре, що вона мені не загусла. У мене в банці 1,5 літри, ми десь візьмемо трошки більше, як пів літри, ніж літр, бо мені треба багато крему. Бо я захотіла солодкого. Ніхто не хоче мені зготувати, прийдеться мені самі готувати. Так, мала тісто слойоне в морозильці. Одне звичайне тісто слойоне мала, а друге якісь ягідки були на ньому намальовані. То те, що звичайне, ось так гарно підросло кусочки. А це друге трошки не таке. Зараз я покажу. Ну, зараз поки ми робимо крем. Перебиваємо сир зі сметаною. Або з вершками, хто там як знає. У мене сметана. Зараз буду знову казати, що це вершки. Ну, в кого вершки, в кого сметана. Смак від цього не міняється. Як я назву. Зараз ми переб'ємо до повного розчинення цукру і до загустання крему, щоб був густий. Ну, я зараз ще подивлюся, може я ще сюди і молока трошки додам, якщо буде надто густий крем. Бо сметана в мене дуже жирна. Якщо масло робити, то обов'язково додаю або молоко, або сироватку, або воду. Бо просто міксер потягнути не може. Ось так.
О, все, крем мій густий. І смачний. Ось так. Крем готовий. Зараз ми будемо збирати перший торт, бо другий ще допікається. Ще крем до другого будемо, не знаю, якщо мало буде, то будемо доробляти, а якщо ні, то тим перемастимо. Ось і буде у нас лядащий переклад. Ось так. Скажуть, що я ледаща, не хотіла пекти торта сама. Взяла, так зробила. Ну, це таке діло. Хто як хоче.
Швидко.
За це дуже швидко. Ось такі то справи. Так. О, дивіться, який файний. Густий, густий. Дуже люблю сир рікоту в кремові. Сироватку оставила, сир відгрівала. Треба буде зробити ще рікоти. Дуже смачний сир виходить до кремів. Бо такий сир, він такого результату не дає, він так не збивається. А от рікота дуже гарно збивається. Як я рікоту вару, в мене є відео на каналі Я і мої кози за минулий рік вроді. Я показувала, як я вару сир рікоту. Ось, так що дуже гарно виходить. Тільки я весь час варила з сироватки, коли молоко було не сепаріроване. Ну, цього року в мене і зі сепарірованого молока виходить рікота. Не знаю, яка причина, чи то того, що вони. Подай мені той круг. Що вже кози високотільні чи кітні, і вони вже багато жиру. Ось, і через те. Ну, не знаю, брехати не стану, але факт остається фактом, що рікота виходить у мене із сепарірованого молока навіть. Так, ось так зараз розділимо, бо дуже, дуже високі получилися. Ось так. І зробимо зараз смакоту. Ну, хто хоче, може більше цукру давати в крем. Я багато не давала, я трохи дала. Я рахую, що тут хватить того. О, так. Ось так. Бачите, як файно.
Можна зварити заварний крем, помастити, хто який любить, той такий робить. Ну, а я зроблю такий, який швидко і смачно для нас. І корисно. Так, зараз ми цей теж так розділимо. Постараємося, по крайній мірі, його розділити. Ось. О, дуже гарно. А смачно. О. Ось так. Це буде у нас один тортик. <laughs> Ось так. О. Не знаю, може ще зверху шоколадом полємо. Може краї обмастимо, зараз подивимося. Так, ми його посунемо трошки на край. Ті краєчка нам треба. А це у нас буде ще один. Невеличкий. Ну, швиденько і смачненько. Хто такі ще робить лядащі торти? А ну, признавайтеся.
Ледачі, ледачі.
Ага, ледачі, хай буде ледачі. О. О, раз є. Ось так. Ну, зараз я перемащу, тоді покажу далі. Так, ну а це друге тісто. Ось так воно, не настільки воно виросло, хоча воно гарно листкове, все, от, але не таке воно. Не настільки воно підросло, не настільки воно розслоїлося. Те, що з ягідками намальоване зверху. Не знаю, яка причина, але є таке. Ось. Бачите, яка в мене красота. І полежить. Зараз те остигне трошки, бо ще не до. Бачите, так зверху воно таке гарненьке, все. Ось. Це трошки інакше зверху. Але факт той, що не таке воно. Трошки інакше. Ну, нічого. Воно цьому не завада, але Воно розслоюється файно, бачите, воно не таке, не настільки. Ну то нічого. Воно все буде смачно. Зараз ми перемастимо, але ще, напевно, треба буде добити трошки перемастки, бо це буде трошки замало. Так, взяла трохи сметани ще. Вілю зразу трошки молока. Зараз Іван дасть цукор. І ми зіб'ємо. О, тут дуже багацько. Чекай, зараз там
Питаю, скільки склянкою?
Склянкою, ну не повну склянку. Так, пів склянки на. Це туди в ту висиплю. Ой-ой-ой. Ось так. І зараз переб'ємо. Так, ось такий вийшов густий крем. Дуже файний. Так, тепер нам треба положити цей. Ось тут він. Як розділити можна, не можна. Зараз подивимося. Бажано би розділити. Ще б з один листок відділити. Не хоче так ділитися, як я хочу. О, бачите, що робить? А ми зараз отако зробимо. Тоненько положимо і приложимо. І він буде тримався, розлітатися не буде. О, бачите як. Та й все. Та й буде все у нас так, як ми хочемо, а не так, як воно хоче. Хоче зліплюється, хоче розліплюється. Так що, хто на солоденьке, заходьте. О, ось такий у нас буде смаколик. Я не знаю, як там зветься. Швидкоруч. Хе, назвем. Торт на швидкоруч. Стараюся, щоб було тісто весь час у морозильці заморожене. Таке листкове. О, ще один є тортик. Ха. Ну, а там той, що спечеться, то буде ще один ось такий. Я високо робити не буду, бо там той ще, як там тих два паляниці положу, то буде отакий здоровий. А може й зроблю велико, побачу. Ладно. Хай печеться. Так. Нижній шар я помастила сметаною, два. Розділила, помастила сметаною.
А це я от зроблю так. Це один я такий роблю. Це буде мій. Я захотіла посередині додати ще варення. Я думаю, так буде смачно. Це яблучне варення, така густа. Ось, і мені і так захотілося сюди всередину, що не знаю, я думаю, буде смачно. Ну, а хто не хоче, може не давати. Я показую, як мені захотілося, так я роблю. Ось. Ну, а якщо малим сподобається, то і вони будуть їсти коло мене. Собі вріжуть. А ні, будуть свої їсти. Ось. Та є тут таке. О, бачите як. Помастимо. Так. Виберемо сметану сюди. Положимо всю зараз, всю сюди сметану виложимо наверх. Ну, може, то сюди забагато, може, то ми ще сюди положимо трохи. І зробимо зараз смачно, смачно однозначно. Ось так. Ну, а хто там пише, що добре, що ти в селі маєш своє, в селі хатів багато є своїх, теж, ну, що можна купити. Можете переходити, тримати своє хазяйство. І будете ви мати свою дармову сметану, так як мені там писали. Добре, що ти в селі маєш дармову сметану. Дармовий сир в мишоловці, але миша життя платить. Ось так. А це у нас така одна єдина верхушечка. І ми її ось таку зробимо. Ось так. І ми її присипемо зверху, подробимо ось так. І зробимо так файненько і смачненько. О!
І все. Ось таких в мене чотири красоти вийшло. Зараз ми, котрого самого першого перемастили, вріжемо, посмакуємо. Ось. І будемо смакувати. То ножа треба брати, ну нічого. Нічого, нічого. Я і тим розріжу. Дуже не видно. Ось так виглядає мій перекладик на швидку руку. Так, так. Так, так, пані, так. <laughs> Ось так. О! Так що готуйте, смакуйте. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!